І я знову вас вітаю, мої улюблені, чомусь досі живі підписники. Мене не було певний час, а саме п'ять тижнів, тож ви встигли скучити за старим добрим відбірним лайном на цьому каналі. Але от він я, ваш месія, який зараз порадує ваші атрофовані смакові рецептори. Ідея цього відео дослідження виникла у мене ще достатньо давно, але руки до нього у мене дійшли тільки зараз, тож от ви його й дивитесь. Перед самим початком хочеться передати привіт Паші та послати його нахуй, а також відправити пламенний привіт моєму другу Анатолію, якого я тільки що видумав. Сашко Науменко став ім'ям нарицательним. Хтось сприймає таке звертання у свою сторону як глибоку образу їхніх інтелектуальних здібностей. Інший може замислитися над своєю поведінкою щодо людей протилежної статі. Більшість може сприймати його як такого крінжового парубка, який просто генерує щось із самих глибин свого розуму і озвучує це, не задумуючись над змістом. Його смаки в кіно або ж музиці можуть здатися в чомусь приземистими, або для когось навіть нормісними. Для подібного типу людей е, є своєрідна назва – нормісний крінж. Цей термін вживають до людей звичайних поглядів, які особливо в житті нічим не цікавляться, крім як закадрити тьолочку десять з десяти, альфа-хохлушку, сасну тяночку з хорошою фігуркою. А поняття крінж у цьому словосполученні використовують для того, щоб продемонструвати малу обізнаність норміса у речах, про які він говорить, але робить це з повною впевненістю у власних силах. Чи стосується це нашого сьогоднішнього героя? Так як я мав честь або безчестя спілкуватися з цим інтернет-діячем трохи більше за знамениті львівські інтернет-О П Г, які у тій чи іншій мірі піарили, або радше піарилися на імені цього героя, то я певною мірою можу сказати, що глибше знайомий з цією особою. І отже, з такої перспективи з...
Ща, погоди.
Яйця. Погляди Сашка дійсно можуть здатися багатьом людям просто якимось нормісними, адже їх не так багато. До прикладу, основні його сфери діяльності – це піти попити пива в соці, погуляти з тьолками з дайвінчика, да подумати і попиздіти з друзяками про секс. Улюблений фільм Сашка є «Бійцівський клуб», що говорить нам багато про його дивовижні смаки у сфері лайна. Також він слухає музику. Сам персонаж каже, що перебуває в андеграунді. Загалом Сашка можна назвати людиною одночасно абсолютно звичайних, нормісних, пошлих зацікавлень і людиною, яка, можливо, я не впевнений, щось смислить у тому, що говорить, але це ще треба довести. От така двойственність, парадоксальність, філософічність. Ідіть нахуй. Знаєте, я тут знову задав собі питання, що я відчуваю, думаючи і згадуючи про Сашка Науменка. І в голову відразу приходить смак пива, майка алкоголічка і тьолочки. Я, блядь, серйозно, мені в голову більше ніхуя не приходить, коли я думаю про цього персонажа. Просто майка алкоголічка, вкус пива і, блядь, тьолки.
Отже, з такої перспективи Сашка дійсно можна охарактеризувати як звичайного крінжмена, який особливо нічим і не цікавиться. Ніби щось десь цікавить його, але це реально закінчується пивом, тьолками і майкою, блять, алкоголічкою. Але давайте поглибимося в його світоглядні ідеї трішки глибше. Скажімо так, підійдемо з незвичної точки зору, а то я що, просто так закінчив бакалавра по філософії. Людина епохи постмодерну приречена зациклитися на самій собі та на ідеях, які представлені тільки у його парадигмі. У постмодерновій парадигмі людина не може вийти за її межі. Вона завжди перебуває у ній, коли ходить на роботу, коли відпочиває, та навіть коли спить чи фантазує, або як у нашому випадку єбеться. Така людина може бути навіть не дурною у широкому розумінні, просто частково обмеженою у своїх поглядах, які визначає сучасне суспільство консюмеризм. Постмодерніст ніколи не серйозний. Його стиль життя – це вічна іронія, сарказм та стьоп, який ніколи не припиняється. З усіх серйозних тем така людина постмодерну просто сміється. Якщо ж у людини всередині є певні переживання або щось подібне, у постмодерновій парадигмі вона навряд чи буде про них розповідати по одній простій причині. Її в кращому випадку просто засміють, або ж зведуть її проблему до чогось абсурдного та незначного. Саме через це наше суспільство стало таким егоїстичним, адже більшість людей просто страшно розповідати про свої проблеми та переживання. На противагу постмодерну у тій чи іншій формі виникла його антитеза, яка взяла за мету надзвичайно важливу роль – вихід з постмодерну. Він не відкидає іронізацію та стьоп, але вводить нове і надзвичайно важливе поняття – нова щирість. Вона проявляється у наступному. Не дивлячись на засилля абсурду та іронії, людина, що сповідує метамодерн або хоча б намагається увійти до нього, без боязні розповідає про свої внутрішні переживання і робить це щиро, без натяку на якусь іронію або сарказм. Такий індивид швидше за все зіштовхнеться з нерозумінням оточуючих, адже вони будуть триматися більш звичайного постмодерну. Наумштейн – це яскрава ілюстрація людини, що повністю перейшла в метамодерн. Він активно користується новою щирістю та недоуміває, коли за цю нову щирість його якось стібуть або знущаються. Безперечно, хтось може сказати, що у нашого сьогоднішнього героя просто не вистачає поінтів інтелекту, через що і виникають подібні ситуації. Але, подивившись глибше, ми побачимо, що Шура повністю відповідає теорії метамодерну. Він не юродивий і не дурний, напевно. Він людина, що перейшла на абсолютно новий рівень світогляду, до якого нам ще дуже і дуже далеко. Його щирість, крім розмов, проявляється і в його наївності та довірливості. Відразу згадується історія, яка була опублікована у відомому забороненому на території сербської держави каналі Маклая про мусорів і виїбали в жопу.
Він наївний не тому, що дурний, а тому, що очікує від оточуючих такого ж рівня культури, як і від себе. Але, на жаль, їм до нього ще дуже і дуже далеко.
Короче, мне приснилось сегодня, что я э, в игре «Мафия два», ну, типа, в ней, типа, живу. И э, мне, блядь, без шуток мне эта хуйня приснилась. И мне какая-то девка в подсобке сосала хуй. <laughs> Ну, сон был просто ебейший. Очень жаль, что я проснулся от будильника в этот, в ебаный университет, блядь.
Шура Наумштайн – це не нормісний крінж, з якого можна просто гнати біса. Це людина абсолютно нової, чужої поки що для нас культури. Ми ніколи не зрозуміємо його хід думок, адже він знаходиться набагато вище, ніж ми можемо собі уявити. Наостанок хотілося б побажати сил та наснаги нашому герою та звільненню від оків пивного алкоголізму. А ще Саша подрочи нарешті, але насправді, будемо відверті, я просто заздрю Сашку Науменку, тому що він більш популярний у жінок. І мені б хотілося сказати одну річ. Віка, будь ласка, зверни на мене увагу.